Майже 1000 птахів Миколаївського зоопарку під загрозою знищення. Серед них рідкісні види, єдині в Україні. Звіринець закрили на карантин через пташиний грип. В одному з вольєрів за тиждень померли 9 павичів. Останнього виявили смертельний вірус пташиного грипу. Зараз зоопарк дезінфікують і чекають аналізів решти пернатих, обстежують навіть працівників.
Зоопарк зачинений для відвідувачів. Мор почався ще 2 місяці тому, каже директор. Останній павич помер 7 січня. Тоді лабораторія Миколаєва нічого підозрілого не знайшла. Лише після дослідження біоматеріалів у Києві виявили високопатогенний пташиний грип.
Это особо опасная инфекция карантинная, поэтому принято решение о закрытии зоопарка на 21 день. В пятницу были взяты пробы от большого количества наших птиц и отправлено опять же на исследование в Киев и в Харьков.
Директор показує вольєр, у якому загинули павичі. Він одразу біля входу в звіринець. Каже, дивно, але решта птахів навіть із цієї клітки добре почуваються.
Они сейчас там и фазан, вон фазан ходит отсюда видно.
То есть в этом вольере 28 декабря начался мор?
Да, и последний умер 7-го. И вот с того времени больше ни одна птица не умерла.
Пташиний грип могли принести або горобці, або перелітні птахи зоопарку, кажуть працівники. Це дикі качки. Утім, із них жодна не загинула, тож у Миколаєві припускають, що в Києві або помилилися, або виявлений вірус усе ж таки низькопатогенний. Якщо нові аналізи таки підтвердять вірус, досліджуватимуть кожного пернатого окремо.
У нас есть действительно уникальные птицы, которые содержатся только у нас, и нигде больше в зоопарках Украины их нет. И, конечно, никто вот так огульно к этим видам птиц, таким как бородачи или дрофы, так подходить не будет. Только индивидуально, только после исследования каждой птицы.
Аналізи мають прийти вже наприкінці тижня, а наразі медики обстежують і персонал зоосаду. Уже закупили для них вакцини, бо ж пташиний грип може бути небезпечним і для людей. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.